Всі тіла складаються з атомів. Атоми знаходяться у нескінченній порожнечі і до того ж неподільні й не відрізняються один від одного. Все розмаїття світу виникає лише внаслідок різниці конфігурації атомів у структури вищого порядку. Як і інші філософи давньої Греції, Демокрит висунув свою ідею про атоми і загальну світобудову абсолютно з голови. Посидів, подумав, почитав праці попередників і сучасників та й пустив ось такий потужний поголос. Ні на що не спираючись, лишень тому, що ідея гарна і чудово описується словами. Давні греки взагалі не надто морочили собі голову доказами. Філософські суперечки того часу вирішувались просто: хто гарніше виступив на публічному форумі, той і має рацію. Безліч сучасних аспектів людської діяльності так і залишились на давньогрецькому рівні розвитку, однак наука з часом відокремилась від філософії і перейшла до оперування сутностями об'єктивної реальності, даної нам у відчуттях, а нашим приладам у вимірюваннях. Ми ж сьогодні постараємось побалакати про неподільне і крихітне з точки зору науки. Ви знаходитесь на позитивно зарядженій Alpha Centauri, за мікрофоном Павло Поцелуєв. Сценарій цього ролика, як і інших відео із серії «На пальцях», написав Артем Прохоров, а переклала Марія Омельченко. Ну а анімації для вас намалював Максим Рудь. Не перемикайте, буде дуже цікаво.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Ідея Демокрита про фундаментальні і неподільні атоми проіснувала 2,5 тисячі років і лише зовсім недавно отримала наукові підтвердження. Звісно, в неї було внесено певні коректування. Всім відомо, що атоми виявились не зовсім неподільними, що вони складаються із елементарних частинок, електронів, протонів та нейтронів, які в свою чергу також начебто складаються із певних кварків. Але тут ще не все зрозуміло остаточно, позаяк хоч вони й складаються, та розділити їх на окремі частини кварки не вдається, бо ж confinement. Окрім цих трьох, начебто основних, існує ще купа інших екзотичних елементарних частинок, всілякі бозони Хіггса і нейтрино з різними параметрами та властивостями. Їх відкрито вже понад 200, і офіційно їх називають зоопарком частинок, або ж Particle Zoo англійською. Вченим відомо, тому що тестували і проводили експерименти, безліч законів, яким ці частинки підкоряються, а також способи з'єднання їх між собою і навіть перетворення одних частинок в інші. Однак досі в наукових колах немає єдиної думки, що ж являють собою ці частинки, чим вони є і в чому їхня суть. Зараз я спробую розповісти на пальцях, як сучасна наука розуміє суть елементарних частинок. Повторюю, єдиної думки нема, однак є безліч формул, дивлячись на які вчені люди хитають головами і кажуть: так, це чистісінька правда. Але спробуй попросити їх пояснити, що означають ці формули, тоді кожен вчений вийде вперед із власним тлумаченням. По-перше, тому що, як я вже тричі нагадував, єдиної думки досі нема, А по-друге, тому що формули описують настільки мудровані й далекі від буденності сутності, які й уявити собі важко, або й навіть неможливо, якщо не спрощувати і не користуватись доступними аналогіями. Якщо почати копати глибше, то в нормальної людини мізки закінчуються вже у переддвер'ї, та й самі вчені на якомусь етапі кидають спроби візуалізувати і якось уявити собі те, що відбувається, а просто продовжують ганяти формули сюди-туди, отримуючи при цьому, це важливо, передбачення, які узгоджуються із результатами експерименту. Та це зовсім не означає, що ось якими дурнями є вчені, що навіть не можуть собі уявити елементарну частинку. А якраз навпаки, наука продовжує давати правильні відповіді, що для нас означає айфони, автомобілі і телевізори, там, де людська фантазія і здатність утримувати картинку в голові закінчується. Натренована на казках про дракони і принцеси людська уява безсила перед візуалізацією гамільтоніана енергетичних переходів багатовимірної вкладеності та іншими принадностями мікросвіту. Але не варто впадати у відчай, не вдаючись у деталі і спрощуючи аналогії, будь-яка непідготована людина може скласти собі хоча б якусь картину. Можливо, цей ролик допоможе вам у цьому. Виявилось, що Демокрит пророче мав рацію. Окрім певних деталей, він майже все вгадав правильно. Зараз вчені вважають, що навіть атоми не потрібні. Увесь світ лише енергія та простір-час, порожнеча. Спочатку люди гадали, що елементарні частинки, які ще тоді називали атоми, це такі дрібнюсінькі кульки, які незрозуміло як чіпляються одна до одної, утворюючи всі звичні речовини і предмети навколишньої реальності. Чому кульки? А чому би ні? Сфера — найпростіша фігура, ідеальна і симетрична з усіх боків, адже природа у всьому прагне до простоти. В науці ця теза звучить як принцип найменшої дії. Давньогрецький математик і філософ Платон вирішив, що кульки – це надто просто. Він надав атомам форму, вважаючи, що, як і все досконале, атоми мають являти собою правильні многогранники. Як вам, мабуть, відомо, у 19 столітті вчені вирішили, що елементарні частинки зовсім не є частинками, а навпаки, хвилями. А на початку 20-го придумали квантову механіку і вирішили, що елементарні частинки одразу є і хвилями, і частинками. Назвали їх хвилечастинками, породивши таким чином корпускулярно-хвильовий дуалізм. Однак вже до 30-х років минулого століття вирішили відмовитись від цієї концепції. Саме так, ось вже майже протягом сотні років ніякого корпускулярно-хвильового дуалізму нема в науці. Що б там не розповідали у школі, це застаріле поняття, і вчені ним більше не користуються. Однак широку публіку вирішили не шокувати і поки що від хвилечастинок вголос не відхрещуватись. Народу навіть із дуалізмом змиритись коштує багато серйозних ментальних зусиль, А реальність значно дивовижніша і загадковіша. Річ у тім, що будь-яка елементарна частинка – це нібито хитросплетений сконденсований шматочок чистої енергії. Візуально уявити собі схоже майже неможливо, уява закінчується. У цьому відео я саме намагаюсь на пальцях пояснити, що це може означати. Як саме здатен існувати шматочок чистої енергії? А якщо і здатен, то чому елементарні частинки відрізняються одна від одної? Адже енергія одна й та сама, чиста чи все-таки різна? Ні, енергія одна, хоча й набуває різних фізичних форм, наче вода розлита по різних посудинах. Справді, позаяк всі елементарні частинки складаються із однієї і тієї ж енергії, то теоретично вони всі можуть перетворюватися одна в одну в будь-якій комбінації, що, до речі, вони й роблять в реальності. Точніше, не зовсім у будь-якій. У світі елементарних частинок, як зрештою і в нашому, діють так звані закони збереження. Існують певні властивості, від яких неможливо позбутись ніякими метаморфозами. Приміром, закон збереження електричного заряду, закон збереження енергії імпульсу і так далі. Деталі трішки згодом. Насамперед подумайте, як влаштовані і для чого призначені різноманітні прискорювачі частинок на кшталт великого адронного колайдера та інших синхрофазотронів. Вся суть їхньої роботи – зібрати велику кількість енергії в малому об'ємі. Крапка. Як саме цього досягають, не настільки важливо. Найпростіший спосіб – це розігнати дві частинки і зіткнути їх лобом в лоб. Тобто беруть два протони, насправді, звісно ж, мільярди протонів, розганяють їх по колу у протилежних напрямках до практично світлових швидкостей і зіштовхують між собою. Від удару виділяється велика енергія в досить незначному об'ємі. Самі ж протони знищуються при цьому зіткненні, на якусь мить переходять у стан чистої енергії, ніби возносяться на небеса, аби потім повернутись і осісти у вигляді якихось інших частинок, якщо пощастить, навіть досі невідомих науці. Загалом це й усе, чим займаються вчені. Концентрують велику енергію у малому об'ємі і спостерігають, що з цього вийде. Для цього не обов'язково зіштовхувати протони, можна зіштовхнути електрони, нейтрони або ж атоми свинцю. Можна взагалі нічого не зіштовхувати, є й інші види експериментів. Наприклад, дуже потужний лазер фокусують на найдрібнішій мішені і розстрілюють її впритул. Це теж спосіб зібрати велику енергію в малому об'ємі. Ну, зрештою, можна просто взяти молоток і щодуху гамселити ним по ковадлу. При цьому також виділятиметься певна енергія, і якщо дуже пощастить, то можна отримати якусь елементарну частинку. Це, звісно, жарт, все-таки порядки енергії не такі ж самі, але загалом ідея та ж. Сублімуємо матерію до стану чистої енергії, а потім спостерігаємо, у що вона осідає. Тут важливо пам'ятати і розуміти два суттєвих фактори. Перший я вже згадував, це наявність законів збереження. Цілком інтуїтивна концепція. Існують кілька незмінних характеристик, які як ввійшли в реакцію, точно так само і вийдуть з неї. Найголовніший тут, звісно, закон збереження енергії.
Порахуймо, скільки у нас частинок за масою брало участь у реакції, адже що маса, що й енергія все одно E дорівнює mc квадрат. Плюс додаймо сюди ту енергію, якої частинки набули за рахунок власної швидкості. Саме для цього їх і розганяють у прискорювачах, щоб надати додаткової енергії. Рівно стільки ж енергії ми отримаємо на виході, вона нікуди не подінеться і не зникне. Тобто теоретично ми можемо таким чином розігнати два протони, що після зіткнення їх лобом у лоб у нас виявиться така кількість енергії, якої вистачить на утворення одразу мільйона протонів. Теоретично так, однак тут не можна забувати, що окрім закону збереження енергії існують інші закони збереження. Приміром, закон збереження заряду. Якщо в реакцію влетіло два протони і кожен з них мав до того ж позитивний заряд плюс 1, то й на виході ми маємо отримати щось, що матиме сумарний заряд рівний плюс 2. Наприклад, на виході нас можуть очікувати 1000 нейтронів, заряд 0, 1000 електронів, заряд мінус 1 і 1002 позитрони, заряд плюс 1, щоб у сумі все одно виходило плюс 2. Або будь-яка інша комбінація, головне, щоб загальний баланс у результаті зійшовся. Окрім того, є й інші закони збереження. Закон збереження моменту імпульсу, баріонного числа, спіна, парності і так далі. Деякі з них безумовні, тобто працюють завжди і за будь-яких обставин, інші виконуються лише в певних конфігураціях, але в цілому ідея досить проста. Що, грубо кажучи, влетіло в реакцію, те в сумі з неї і вилетить. Хоч і в цілком невпізнаваному вигляді, не обов'язково це будуть такі ж протони, які спочатку в неї влетіли. Зазначу, що у нас тут не звичайна хімічна реакція, а певний процес переходу матерії у стан чистої енергії, а потім повернення її назад, але вже в абсолютно іншому, точніше, абсолютно будь-якому вигляді. Вилетіти із цієї реакції може будь-що, все, що не порушує закони збереження. Це можуть виявитися цілком екзотичні частинки замість звичних протонів, електронів і нейтронів. Можуть вилетіти які-небудь тау-мезони, мьонні, антинейтрино, негативні W-бозони або ж взагалі небачене звірятко, для якого ще не придумали назву. Саме той раніше згаданий зоопарк частинок, який ще не повний, і вчені періодично відкривають нові, більш екзотичні екземпляри. Що масивніше вийшла частинка, то більше енергії ми затратили на її виготовлення, і то менше вона живе. Практично всі важкі екзотичні частинки нестабільні, і у стислий час, ми говоримо про приблизно 10 мінус 24 ступені секунди, вони розпадаються на інші легші, які також можуть розпадатись на ще легші, допоки ми у результаті не повернемось до звичних стабільних протонів із електронами, і, звісно ж, до фотонів. Фотони – частинки світла, частинки саме тієї чистої енергії. Вони також народжуються в таких реакціях, і якщо не вдається осадити їх у вигляді якоїсь стабільної частинки, то вони просто розлітаються у боки, відносячи енергію з собою у вигляді тепла. Виходить, що енергія може існувати нібито у двох станах: у стані власне чистої енергії, що не має маси спокою і рухається із швидкістю світла фотонів, Або ж вона може сконденсуватись і осісти у вигляді якоїсь елементарної частинки з масою спокою та іншими властивими для матерії характеристиками. Це, звісно, якщо пощастить. Адже є ще й інший дуже важливий фактор, який відіграє величезну роль у всіх цих перетвореннях частинок одна в іншу, але який цілком не інтуїтивний з погляду щоденного людського досвіду. Всі реакції сублімації й осадження елементарних частинок відбуваються у світі, яким керують закони квантової механіки. А якщо ви хоч трішки знайомі із принципами цієї механіки, то мали б знати, усі процеси в ній принципово ймовірні і абсолютно випадкові. Наприклад, влетіло у нас в реакцію два протони із сумарною енергією, скажімо, 10 трильйонів електрон-вольт. Цифра абсолютно нічого не означає і наведена лише для прикладу, не потрібно на ній особливо зациклюватись. За законами квантової механіки, щоразу із цієї реакції вивалюватиметься інший набір частинок, враховуючи всі закони збереження, звісно, про які я зазначив раніше. Проте ніколи не дізнаєшся наперед, що вивалиться у наступній конкретній реакції. Ось у нас із двох протонів на енергії зіткнення 10 трильйонів електрон-вольт вийшов топ-кварк і 3 тау-лептони. Ще раз нагадую, всі реакції не відповідають дійсним і наведені лише для прикладу. А ось із таких саме двох протонів, чи навіть тих самих, на такій самій енергії зіткнення народилось 10 каонів, 11 мюонів, 7 тау-нейтрино і 1 бозон Хіггса. І ніколи не вгадаєш, чому саме так, а не інакше. Та вчені також недарма харчі переводять. Вони все підрахували і суто статистично, враховуючи всі тонкощі, можуть сказати, з імовірністю 40% при зіткненні на такій енергії із реакції випадуть 3 тау-лептони, з імовірністю 25% народяться 11 мюонів і 13 позитронів, а 11 мюонів і 12 позитронів взагалі ніколи не народяться, адже при цьому порушиться закон збереження електричного заряду. Однак з імовірністю 3% можуть народитись 11 мюонів, 13 позитронів і 1 нейтрон, позаяк він нейтральний і своєї лепти у закон збереження заряду не вносить. В принципі, якщо не надто вдаватись у дрібниці, найважливішою у реакції є маса, тобто енергія народженої частинки. Наприклад, частинка Z-бозон має масу приблизно 1,6 на 10 мінус 25 ступені кілограмів, і це вже не з повітря цифра, а з Вікіпедії взята. Отож, якщо ми зіштовхнемо два протони на енергії 91,2 мільярдів електрон-вольт, а це саме еквівалентно тій масі, за улюбленою всіма формулою еквівалентності енергії і маси E дорівнює mc квадрат, скоріш за все в результаті ми й отримаємо цей Z-бозон. Якщо всі інші закони збереження не порушені, звісно. А можемо й не отримати. Начебто все є, енергія наявна, заряди на місці, все вказує на те, що в результаті реакції має народитись Z-бозон.
А він раптом не народився. Ймовірність не випала, не пощастило. Коротше кажучи, без виграшу спробуйте ще. Саме таким чином і шукали славнозвісний бозон Хіггса, про якого стільки галасу було у пресі кілька років тому. Вченим не була відома точна його маса, але припускали, що за теоретичними підрахунками вона має бути не меншою за ось таку величину, проте водночас і не більшою за іншу. В цьому проміжку енергії і зіштовхували протони навмання, сподіваючись, що потраплять у правильне місце і бозон Хіггса все-таки народиться. Тому його пошуки тривали кілька років. Якщо говорити спрощено, весь цей час навмання тицяли, на яких же енергіях потрібно зіштовхнути протони, щоб утворився бозон Хіггса. Перебирали різні варіанти і в результаті нарешті начебто його знайшли на енергії 125 гігаелектронвольт, що складає приблизно 2,22 на 10 мінус 25 ступені кілограма, або ж близько 133 мас протона. Так, я вас підготував, а тепер, власне, основна частина – аналогія, яка, можливо, допоможе хоч якось візуалізувати, що являє собою елементарна частинка, яким чином вона народжується і як вмирає. Уявіть собі певну тканину, наприклад, рушник, який недбало кудись кинули. На рушнику лежать дві купки піску, які символізують два протони. Потім по цій тканині знизу вдарили рукою. Пісок із купок піднявся у повітря і розсипався назад на рушник. А він взагалі не натягнутий, він зіжмаканий, ями то тут, то там, цілком зім'ята структура. Пісок у даній аналогії – це енергія, яка піднялась вгору, а потім осідає у вигляді частинок, а рушник навіть одразу не збагнув, що він символізує. Він символізує одночасно і початкові умови, і закони збереження цих умов, і конфігурацію часу простору в місці, де проходить реакція сходження енергії, і розміщення локальних мінімумів енергії у цьому просторі часі, і ще багато чого. Коротко кажучи, символізує умови, в яких відбувається процес осадження енергії. Щось таке ефемерне і надумане, це ж аналогія, не варто до неї надто чіплятися. Звичайно, можна знайти купу нестиковок, вона для образного уявлення наведена, а не для точного опису фізики елементарних частинок. Пісок, який начебто рівномірно та все-таки випадковим чином падає на тканину, накопичуватиметься у ямках, формуючи якісь структури. Тут гірка, там гірка, а тут ціла гора, бо ямка в цьому місці була глибока. Гори, скоріш за все, виявляться нестійкими і при мінімальному коливанні розсипляться на дрібніші купки, а де-не-де так і залишаться ні з чим не зв'язані окремі піщинки-фотони. Ось така аналогія. Кожна утворена купка піску у нашому уявному експерименті – це певна стабільна частинка, отримана в результаті осадження енергії, вивільненої при зіткненні протонів. До того ж, не гарні рівні гори, а такі спотворені складками рушника, розмазані по простору штуковини незрозумілої форми. А ті гірки, що розвалились, це нестабільні частинки, які начебто формуються, але знову розпадаються під власною вагою. Які частинки в результаті у нас утворяться, наперед і не скажеш, все залежатиме від конфігурації згинів тканини, а вона в нас, нагадаю, кинута цілком випадковим чином.
Але випадковість випадковістю, а закони збереження плюс статистика дозволяють вченим робити певні перевірені передбачення. Однак кожна купка, по суті, складається із однакового піску, просто складеного у вигляді якоїсь хитрої фігури, заданої формою рушника. Кожна частинка – це одна й та сама, але в різній кількості і по-різному зіжмакана енергія. Ще раз особливо підкреслюю, не слід думати, що наш зім'ятий рушник – це викривлений простір-час, в складках якого застряє енергія, утворюючи елементарні частинки. Не треба розуміти цю аналогію конкретно і буквально. Викривлення простору часу – це лібретто зовсім іншої опери, це вам у загальну теорію відносності потрібно. Від глядача хочу добитися лише образної візуалізації. Кожна елементарна частинка – це шматочок особливим чином сконфігурованої зовнішніми обставинами енергії, яка висить у навколишній порожнечі. На зразок, тільки на зразок наведеної картинки, хоч це і вільна фантазія художника, а не реальна фотографія частинки, звичайно. Конфігурація, фігура, якщо можна так сказати, даної енергії дуже важлива. Конфігурація енергії сприймається нами, спостерігачами, як властивості конкретної частинки – заряд, спін, баріонне число, маса спокою і так далі. Саме від цих властивостей залежить, як частинки взаємодіють між собою, або ж навіть перетворюються одна в іншу. Певні частинки взагалі не будуть взаємодіяти, не підходять їхні конфігурації одна одній, не входять штирки в отвори, а ключі в замки, вони просто пролітають одна повз іншу, а іноді й одна крізь іншу в прямому значенні слова, без взаємодії. Бо це енергія, нічого твердого всередині частинок немає. Якщо конфігурація є іншою, частинки зіштовхнуться лобом в лоб і розлітаються, неначе більярдні кулі, начебто їхня енергія стає твердою, хоча так, звісно, неправильно казати. Просто при взаємодії двох шматочків енергії вони настільки ідеально підходять один одному, що утворюють взаємодії притягання чи відштовхування. А якщо конфігурація третя, то й можуть поєднатися в одну систему, стати заплутаними частинками, утворити єдину хвильову функцію або ж взагалі злитись із двох в одну стійку частинку. Таке теж буває. І ще раз, тепер вже востаннє, нагадаю і застережу. Уявлення частинки як певної хитрим чином розмазаної по простору енергії покликане лише допомогти у візуалізації. Це краще за корпускули, краще за хвилі і навіть краще за корпускулярно-хвильовий дуалізм. Однак це ще надто далеке від реальності. В ній, тобто в цій самій реальності, доведеться довго-довго перемножувати багатоповерхові тензори комплексного гільбертового простору, щоби хоч якось щось передбачити і розрахувати. А як там воно насправді, і досі ніхто не знає. Друзі, це вже третій ролик із серії «На пальцях», знятий за сценарієм Артема Прохорова. У попередніх двох ми обговорювали швидкість світла і способи її вимірювання, а також загадкову теорію голографічного всесвіту. Посилання на обидва відео ви знайдете в описі. Підтримуйте наш проект на Патреоні, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ще досі цього не зробили.
А ще залишайте схвальні коментарі, бо це завжди приємно. Почуємось у наступних випусках, залишайтесь неподільними і голодними до знань, і пам'ятайте, що ми не можемо наблизити зірки до вас, однак допоможемо вам стати ближчими до зірок.